Коли з Ісусом ти в дорозі, ти не загубишся, повір. Якщо зробити крок не в змозі, дасть сил нових Творець тобі. Коли Святий Дух наповняє, ти таємницю осягнеш. Хай навіть вітер з ніг збиває. Повір, ти з Богом не впадеш. Коли стоїш ти на колінах, ти довіряєш Богу знов. Часом лякають серце зміни, та переможе все любов. Коли питають: «Бог твій де?» Чому в житті не як просив? Ти розкажи, що Він веде, і саме Він дав тобі сил. Коли сіріють хмари в небі, дивись на промінь з-поміж них. Бог відповідь дасть у потребі. Ти як ліхтар, ще більш гори. Коли ти ближче більш до Бога, повір, все інше буде як зола. Хай в небеса веде дорога, а на вустах Творця ім'я.